Вітаю всіх слухачів, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні говоримо про те, як вберегтися від квартирних та будівельних афер. Таке питання досить актуальне. І сьогодні будемо вести розмову з громадським діячем, активістом, адвокатом Вадимом Хабібулліним. Мої вітання.
Дякую, вітаю.
Щороку тисячі українців стають жертвами квартирних афер. Таку статистику наводять фахівці з нерухомості. Чимало з них не можуть повернути ані квартиру, ані гроші, які платили за неї навіть через суд. Причина – недосконале законодавство, кажуть адвокати, що займаються такими справами. Пане Вадиму, у чому ж вихід? Можливо, в запровадженні державних гарантій для покупців житла, подібних до тих, які діють в інших країнах?
Дякую за запитання. Я не перший раз стикався з таким. Більшість звернень до мене в свій час в громадську приймальню, це на початку кризи, саме було з цього приводу. Що порадити таким людям? Найважче те, що іноді в даних питаннях люди брали кредити, закладували, заставляли своє особисте власне житло, де вони живуть, і так названо інвестували в будівельну майбутню свою квартиру, житло. Коли зупинилось будівництво і не кажемо зараз про інші шляхи афери, як то тричі чи п'ять разів перепродати це інвестоване житло, люди не отримували, а банки з них стягували і звертали стягнення, відбирали в них власне житло. Оце була трагедія. Що тут порадити? Я взагалі можу порадити тільки одне: не стикатись з випадками вкладання чи інвестування в такі ризиковані об'єкти. Тільки якщо у вас є, як то кажуть, зайві гроші, які ви і так могли би просто втратити їх в банку. Тоді можна ризикувати. Якщо у вас немає, придбати тільки готове житло, яке зареєстроване попередньо, звичайно, пересвідчуватись всю історію реєстрації житла, аби не було там якихось підвохів, які будуть потім використані проти вас, аби відібрати назад житло. І уважно ознайомитись з судовою практикою, намагатися все ж таки радитись з юристами, адвокатами, правозахисниками, читати інтернет про ту чи іншу компанію, яка таке житло чи фізична особа продає. Дякую.
Що ж, дорогі слухачі, я раджу вам, звичайно, прислухатися до порад, які ви щойно почули. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був громадський діяч, активіст, адвокат Вадим Хабібуллін.